Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Якщо після другої серії серіалу «Зворотний напрямок» ви не знаходите собі місця і не можете дочекатися продовження, тоді спеціально для вас пропоную короткий анонс третьої серії, який точно не залишить вас байдужими. У третій серії серіалу Дарина та Роман зробили свій вибір, адже вони одружилися. Але поки між ними холод, байдужість і непорозуміння. Та навіть у такій тиші все ж жевріє надія, надія на те, що все може бути інакше. Адже цих двох поєднує не лише дитина. Їх долі схожі, рання втрата батьків, передчасно подорослішали, але залишилися порядними людьми. У третій серії Роман познайомить Дарину з колегами-далекобійниками, а Дарина у свою чергу вирішить продовжити займатися малюванням і навіть попросить Романа про послугу. Але яку? Тим часом Марічка не може собі пробачити зради Роману. Вона готова на все, аби повернути чоловіка, кохання і колишнє життя. Але для чого їй брат Романа Семен? І головне, чи підтримає мама Марії доньку, знаючи її підступні плани? Друзі, і щоб додати вам ще трошечки інтриги, у третій серії хочеться відмітити неймовірний музичний супровід. Просто радує душу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!